Четвертий елемент – повітря. Незалежний, вільний елемент. Саме його ми активізуємо у сьогоднішньому занятті. Намасте. Сідайте зручніше, заплющте очі, повністю розслабте м'язи обличчя, все тіло, руки. І сконцентруйте увагу на диханні. З кожним вдихом відчувайте, як стихія повітря наділяє вас жагою до діяльності, живістю, гнучкістю і натхненням. Спостерігайте за кожним вдихом, його переходом у видих і кожним видихом. Не форсуйте дихання, не затримуйте його, не подовжуйте. Просто спостерігайте. З'єднуємо долоні перед грудною клітиною в намасте мудру і один раз разом проспіваємо мантру Ом для синхронізації з Всесвітом і налаштування нашої дихальної системи, нашого тіла і нашої свідомості та підсвідомості на практику. М'який глибокий вдих. Відчуваючи ці вібрації, м'яко відкривайте очі. Почнемо нашу практику пранаями. Вирівнюйте спину і виконайте кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте, як наповнюється повітрям живіт, легені, грудна клітина, все тіло. І м'яко, плавно видихайте. Свідомо і глибоко дихаючи, розділіть свій вдих і видих на три частини. Далі ми будемо дихати з затримкою. Вдихаємо третю частину вдиху і виконуємо затримку на кілька секунд. Виконуємо довдих, затримка і повний вдих, затримка на кілька секунд. Так само видих, третя частина, затримка. Видих, ще одна частина, затримка. Повний видих, затримка на видиху. І те ж саме ще раз вдих, затримка. Довдих, затримка. Третя частина вдиху, затримка. Видих, затримка. Друга частина видиху, затримка. Повний видих, затримка. І ще разок вдих, затримка. Довдих, затримка. Повний вдих, затримка.
Видих, затримка, довидих, затримка, повний видих, затримка. Останній раз вдих, затримка, довдих, затримка, повний вдих, затримка, видих, затримка, довидих, затримка, повний видих, знову затримка. Далі виконуємо м'який глибокий вдих, затримуємо дихання на кілька секунд. І далі повний плавний видих. Затримуємо дихання на кілька секунд на видиху. Знову глибоко вдихаємо і затримуємо дихання. Повністю плавно видихаємо, виконуємо затримку. І ще раз виконуємо глибокий вдих, затримуємо дихання і плавний м'який видих. Переходимо до повного йогічного дихання. Починаємо вдихати, наповнюючи повітрям живіт, ребра, грудну клітину і довдихаємо ключицями. І в такому ж напрямку видихаємо повітря з живота, ребер, грудної клітини та ключиць. Виконуємо кілька підходів повного йогічного дихання повільно, не поспішаючи. Наповнюємо повітрям живіт, ребра, грудну клітину, ключиці. І в такому ж напрямку видихаємо з живота, ребер, грудної клітини та ключиць. М'який глибокий вдих, не затримуємося ні в одній із точок. І плавний повільний видих. Знову вдих, дихання глибоке, хвилеобразне, наповнюємося повітрям і видих. Вдихаючи, підіймаємо руки вгору, з'єднуємо долоні в намасте і видихаючи, м'яко опускаємо їх вниз. Вдих, розкриваємо ребра, грудну клітину, наповнюємося повітрям. Видих, з'єднавши долоні, опускаємо їх вниз. І виконуємо ще третій глибокий вдих. З'єднуємо долоні і опускаємо руки вниз на видиху. Наступний вид пранаями – наді шодхана. Підготуємо праву руку, притиснемо до долоні вказівний та середній палець, а безіменний і мизинець з'єднаємо. Великим пальцем ми закриваємо праву ніздрю, а безіменним та мизинцем ліву. Будемо поперемінно дихати то правою, то лівою ніздрею. Закриваємо праву і виконуємо вдих через ліву. Закриваємо ліву ніздрю і видихаємо через праву.
Вдих через праву, видих через ліву. Вдих лівою ніздрею, видих правою. Вдих правою, видих через ліву. Тримайте осанку, вдих через ліву, видих через праву. Можна закрити очі і відчути повітря всередині себе. Вдих правою, видих лівою. М'яко вкладаємо долоню на коліно і виконуємо три глибоких вдихи і видихи двома ніздрями. Рівна осанка, обличчя розслаблене, підборіддя паралельно підлозі, свідоме, м'яке дихання. Друге коло пранаями Наді Шодхана виконаємо трошки іншим способом. Знову підготуємо праву руку, але тепер вказівний та середній палець притискаємо до точки між бровами. Закриваємо безіменним та мізинцем ліву ніздрю і виконуємо вдих через праву. Великим пальцем закриваємо праву ніздрю і видихаємо через ліву. Стимулюємо точку між бровами вказівним та середнім пальцем. Вдих лівою ніздрею, видих правою. Вдих через праву, видих через ліву. Вдих лівою, видих правою. Вдих через праву, видих через ліву. Вдих через ліву і видих через праву ніздрю. Розслабимо руку, опускаємо долоню на коліно і знову виконуємо три глибоких вдихи і видихи. Прослідкуйте шлях, який повітря проходить у вашому тілі, починаючи з вдиху і закінчуючи видихом.
Розпочнемо третє коло пранаями Наді Шодхана. Підготуйте праву руку, як вам було зручніше. Закриваємо праву ніздрю великим пальцем і виконуємо вдих через ліву. Закриваємо ліву і видихаємо через праву ніздрю. Вдих через праву, видих через ліву. Вдих лівою, видих правою. Вдих через праву, видих через ліву. І ще вдих лівою, видих правою. Вдих правою, видих лівою ніздрею. Опускаємо руку і виконуємо знову три глибоких вдихи і видихи двома ніздрями. Далі виконуємо глибокий вдих, розводимо нарізно ребра і, не закриваючи горлову щілину, виконуємо затримку. М'яко, плавно видихаємо і повністю видихнувши, тепер закривши горлову щілину, виконуємо затримку на видиху. Повний вдих, розводимо ребра нарізно, затримка. Повністю видихаємо повітря з організму і теж затримуємо дихання. Глибокий вдих, затримка, видих, затримка.
Останній раз якнайглибше вдихаємо, розводимо ребра нарізно і виконуємо затримку. І видихаємо, повністю розслабляючи все тіло. З наступним вільним вдихом підіймаємо руки вгору, з'єднуємо долоні і опускаємо їх на рівень грудей. Заплющте очі і відчуйте кожен орган своєї дихальної системи. М'яко, плавно дихаючи, відчувайте всі органи і частини тіла, задіяні у вашому диханні. А тепер ми разом проспіваємо мантру Ом для закріплення усього досвіду, отриманого вами на практиці, і для її завершення. Глибокий вдих. В думках подякуйте за практику усьому Всесвіту, своїй дихальній системі. І коли будете готові, м'яко відкривайте очі. Елемент повітря в тілі активовано. Намасте!